Коридор пошани, люди на колінах, прапори і квіти. 19 лютого місто Конотоп зустріло захисника України Андрія Мікулінцева, який повернувся з війни на щиті. Прощалися з воїном у соборі Різдва Пресвятої Богородиці.
В 13-й школі, ну, в Конотопі, а потім же ж пішов служити в армію і далі військову службу. Позитивним, хорошим, взагалі такий завжди веселий був, ніколи не грустив. Він танкіст, вони були на ученнях десь на полігоні, їхали з полігона, і я не знаю, як воно там вийшло, розбилося.
Це син мого однокласника. Я його знаю з дитинства. Він приходив, вони сусіди жили рядом біля моєї мами. Приходили часто гуляти до моєї племінниці Марини. Був дуже гарним хлопчиком. Його діти між собою називали, ну, Дуся, Андрюша.
Чоловік був старшим солдатом, командиром танка танкового взводу. У травні 2022 року указом президента України військовослужбовець був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня.
Дуже гарна людина. Він жив з моєю внучкою. Він один у батьків.
Ну, це наш земляк, ми до всіх ходимо, це наш обов'язок. Це саме мале, що ми можемо дати нашим захисникам. Шану.
Воїн помер 15 лютого 2024 року внаслідок травм, отриманих в результаті аварії 12 лютого на Київщині, повідомили у Конотопській міській раді. Андрію назавжди залишилося 25 років. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.